Всім привіт! У нас новини на каналі. Робив я опитування стосовно того, якою мовою знімати далі відео, російською чи українською. В опитуванні взяло не так багато людей, як хотілося б, але хто бажає, можете, в принципі, теж проголосувати. Були такі відповіді, як російською, українською, написати в коментарях або байдуже. Більше всього набрало відсотків українською, трішки там щось російською, теж якоїсь аудиторії байдуже, якою мовою, оскільки більше української, то будемо знімати українською і звертаюсь до вас уже українською мовою. Тому будуть далі відео українською мовою, хоча на каналі відзнято ще певне, певна кількість відео на російській, це довгі відео звичайного формату та короткі відео шортс. Трансляції, як завжди, були українською, тому якось так. Далі контент буде весь українською. Ну і пишіть в коментарі, кому як взагалі. Можливо, не всі побачили опитування, кому подобається, кому не подобається. Але як більшість глядачів та підписників рішила, хоча знову ж таки проголосувало не так вже і багато, то так і будемо робити. Ну і всі бувайте здорові!